Добрий день! Я Діденко Ангеліна, проживаю в селі Тростинка. Нещодавно, вивчаючи краєзнавчі матеріали в нашому шкільному музеї, я натрапила на фото нашого земляка Чихуна Василя Микитовича. Виявилось, що Василь Чихун народився в нашому селі 2 березня 1926 року. Василь був здібним учнем, і до школи його взяли шестирічним, одразу ж до другого класу. Хоча 10-й йому довелося закінчувати вже вечірньо, під час служби в армії. Його дитинство було нелегке. Він бачив розкуркулення більшовиками рідного отчого гнізда. Його і самого ледве не вислали в Сибір. Під час війни був свідком, як фашисти стратили батька за те, що той мав сміливість негласно слухати радіо, щоб знати правду про становище на фронті. У серці сина, по натурі доброго і вразливого, ця сімейна трагедія залишила невигойний слід. У 1952 році поступив на факультет журналістики Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Це був зоряний час української журналістики. Одночасно з шістдесятниками, яких влада утримувала за колючим дротом, діяла інша плеяда шістдесятників. Випуск 1957 року був особливий. Однокурсниками Василя були Іван Шпиталь, Петро Савченко та Микола Сом. Вони поєднували професійну діяльність із працею письменницькою. У 1957 році Василь Микитович закінчив факультет журналістики Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Працював у редакціях газет «Молодь України» та «Радянська Україна». Тривалий час був редактором журналу «Сервіс України». Василь Чихун любив творчість українських письменників, особливо творчість Тараса Григоровича Шевченка. Не випадково, коли іноді була нагода відвідати свою школу, читав учням на пам'ять його твори. До сьогодні збереглися фото виступів Василя Микитовича. Місцеве господарство було названо іменем Тараса Григоровича Шевченка. В цьому була і заслуга письменника-земляка. А в 1999 році в селі було відкрито пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка, на відкритті якого він був присутній і читав поезію Кобзаря. В архівах музею знайшли допис Василя Чихуна в газеті «Вечірній Київ» за суботу, 19 липня 1969 року. Співець сонячної днини про творчість Карпа Дем'яновича Трохименка, українського художника. Василь Микитович Чихун – автор книжок «Честь тобі, Лідо», «Димерська академія», Хліб насущний, В'язь роду, Громи над Славутичем, троє з яких ми бачимо на світлинах. Добрі слова про дядька, письменника Василя Чихуна, говорить Василь Чихун, доктор медичних наук, академік НАН України. Мій рідний дядько Василь Чихун був серед тих каменярів, які силою слова будили націю після жахливого терору, голодомору і вимушених поневірянь. Часто згадую зустріч з дядьком і його розповіді про мистецтво подати силу слова. Він був особливо чутливий до людського болю, страждань, ставав супроти зла і несправедливості, безкомпромісно захищав честь і гідність. Помер Василь Микитович Чихун 12 лютого 2004 року. Світлу пам'ять про Василя Микитовича Чихуна, талановитого журналіста, патріота, чуйну і добру людину зберігають у своїх серцях друзі, читачі, а також земляки, де він похований з незалежним пошануванням у рідному селі з такою поетичною назвою Тростинка. Дякую за увагу! Слава Україні!